Доброго дня, гості та підписники каналу. Вирішив сьогодні зняти відео 22 квітня. Підживимо на одному участку часничок. Ось таку бадягу наколотив чорну. Так як у нас позавчора було 2 градуси морозу, то часничок трішки зловив стрес. На камеру не видно, але є пожовтіння нижніх листків. І листочки, як бачите, полягали на землю і бачите, отакі піджовкли. Тому треба зробити антистресову підкормку. Сьогодні візьмемо на 12 літрів 30 грам мегафола, 70 грам Оракул мультикомплекс, 12 грам прилипача. Здається, все. А ні, ще 3 двадцятки. Я плантафола не купував, але в минулому році Вадима Міська брав. Він великий мішок купував польського добрива, то я в нього відкупив. Таке воно жовте. Ось ще покажу. Купив на 3 рядки отаку маролексовську штангу. Дивився у Віктора Шамана, дуже хвалить. Зразу 3 рядки не треба водити. Кожна рослина <coughs> буде оприскана. Вітерець маленький, тому я думаю, можна вносити. Дивіться, часничок такий трішки як то втомлений. Але щоб поганий, то не поганий. Ну є пожовтіння. Я ж кажу, 2 градуси було морозу. Така діляночка. Тут слабший часничок і ще на одному участку слабший. То потрібно дати якогось добрива. Тих два участки, що я показував, там, можливо, як буде час, то тільки мегафолом антистресантом пройдуся з прилипачем. А можливо і ні. Будемо бачити по погоді. Ось подивіться, однозубка Любаші, ось поділилася 4 штуки. Бачите, яка вона піджовкла. Ось подивіться сорт Ірен. Це також купував у Вадима Міська однозубку.
Стоїть вона доволі. Камера передає. Ось подивіться рядок. Ось і ось. Любаша й Ірен. Відрізняється і в рості, і в тому, як хлорозить. Ірен зелений доволі стоїть. Є рослини, які не доганяють. Одні більші, одні менші. Там в кінці города була кукуруза, то там ще менший. Але будемо трішки вносити підкормку, щось вирівняється. Будуть і четверочки, будуть і шістерочки, все буде. <coughs> Квадрісу я ще не вносив, так як з середи на 3 дні передають знову дощі. Там вже вроді би погода, то вже внесемо. Зараз різко потепліє, зараз хвороби за декілька днів проявлять себе. Так, подивіться, бачите, наскільки є менші екземпляри. Саме п'ятий листочок показується. Тут була кукуруза, тут набагато менший. Не перемикайтеся, зараз покажу ще стан повітряної бульбочки. Ось подивіться, такий стан повітряної бульбочки. Є вже сантиметрів 15, мабуть, буде. Але підживлювати тут сенсу немає. На середу на цілий день дощ передають. У мене ще є кілограм 25 карбоміту. Під дощик розкидаємо і буде вся підкормка. Сухих добрив з осени внесли, тому тягнути буде з чого. Що ж тут підживлювати? Виливати на землю. Ось тут трішки краще, десь крупнішої. Ще хочу запитати, може хто знає, що це за бур'ян, стомп його не втримав. Ось такий, подивіться, що це за біда. Потепліє, я його хочу обробити. Не знаю ще чим.
Ось подивіться, як шкура взявся. Що це таке? Ось тут було на стежці насіяне отаке. Отаке обадилля. Мені здається, це з нього. Отаке насіння до окропу похоже. Схоже. Бачите, і ось по стежці воно повністю. От ця зараза, і тут вона перенеслася. Що його візьме? Пополоти я не маю бажання зовсім його. Щириця, лобода, мишій стовп тримає, а ця зараза вилізла. Челендж придбав Віталія Ленька. Ну не знаю, чи він його візьме. Можливо, Віталій, будете дивитися, то напишіть, будь ласка, чи забере цю біду челендж. Ось ще одна ділянка. Тут не було такої зарази. І тому тут чисто. Ось подивіться, тут площа чистенька. Теж деяке дрібненьке пробивається, але це не критично. Пишіть в коментарях, чим з ним можна боротися. Ставимо лайки, підписуємось, розвиваємо канал. <coughs> Всім гарного дня, до побачення.